Екснардепку Ірину Фаріон не зупинити. Мовознавиця вже кілька днів поспіль налітає на усіх підряд, свариться із журналістами, із військовими, полила брудом і пташку з Азовсталі. Якщо коротко, всі тупі, а я розумна і правильна. Як екснардепка продовжує з усіма сваритися і як на це реагують українці, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Ірина Фаріон не припиняє заходити за межі і продовжує поливати брудом українських захисників. Цього разу під гарячу руку потрапила Катерина Поліщук, більш відома всім як пташка з Азовсталі. Захисниця прокоментувала попередню заяву Фаріон, коли та назвала російськомовних азовців збродом і назвала екснардепку проектом Кремля. Знайте межу. Мій свідомий вибір розмовляти українською незалежно від обставин, але заяви подібних пані Фаріон викликають небажання просувати українську, а лише сказати, і це моя позиція. Пані Фаріон, забрудніть руки священною українською землею, смердючим порохом і лайном, в якому доводиться вже 10-й рік воювати кожному з нас. Проведіть тут хоча б добу, перш ніж називати себе патріоткою. Ваші слова не вартують і ламаного гроша, якою б мовою вони були. Ваша позиція не проукраїнська, і я вважаю вас проектом Кремля. Ви ворог, що просуває отруйні гидкі наративи. Ваша позиція і вислови – лайно. Це говорить вам та, яка в полоні розмовляла українською. Звісно, Фаріон не змовчала і відповіла пташці до слова повністю україномовній. І те, що вона написала, вас шокує. Падонько, пташка з Азовсталі назвала мене проєктом Кремля. Бачу, що в пташки почався синдром Надіньки Савченко. А може, ця пташка кави з Гордоном випила і він їй це у вушко шепнув з методички Медведчука. Бідолашна панночка, свят, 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 порятуйте її хтось. Цікаво, що ця паночка читала з моїх праць, скільки моїх програм бачила, про скільки україноцентричних проєктів чула. А гарна подруга в Надіньки від Медведчука. Співчуваю, і такі метаморфози бувають. Не припиняє поливати брудом Фаріон і заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ майора Максима Жоріна, який після висловлювань мовознавиці послав її куди подалі. Жіночці це явно дуже не сподобалося. Нарід, а хто таке з прізвиськом Жорін? Воно звідки взялося? Чого воно не впойла зі своїм язиком, ідеями, цінностями? Кажуть, що воно не ричало на мене, то прекрасно. Оприявлення сатани під впливом моїх слів неминуче. Нині стоїть питання не просто мови. Звісно, що говорити рідною має кожен українець, незалежно від статі та посади. І тут із Фаріон не посперечаєшся. Але що, чорт забирай, собі взагалі дозволяє ця нешановна пані? Хто дав право у такому тоні спілкуватися з військовими, будь то азовці чи бійці іншої бригади? Усе, на що здатна, поливати брудом та думати, що крута. А де була пані Фаріон раніше? Чому не боролася так за мовний закон раніше, аби в школах не викладали російською і її не вчили діти? У багатьох українців у школі були уроки російської, і ніхто не питав, чи дійсно хтось хоче вивчати язик кровожерливих сусідів.
Ну а навіщо? Де тоді був цей ярий патріотизм, коли ще танки не стояли на сході України? І вона була, до речі, нардепкою і могла б підняти це питання і йти до кінця, раз такий борець за правду. Але ж про це пані Фаріон мовчить, зате у своєму телеграм-каналі сипле повідомленнями тих, хто її підтримує. Бачу, що остання з політтехнологій, яку залучають владно-опозиційні та воєнні перебранці, нацькувала на мене політехніку і студентів. Так от, політехніка вже вас спрямувала належно, а студенти – то моя корона. І так буде завжди. Дякую всім за підтримку. Переможемо. Жодного шансу для язика. Ні в запіллі, ні в бліндажі. Москва там, де її язик. Цього не розуміють тільки вороги і різновид матюкливих Жоріних. Не будьте Жоріними, бо це найбільше приниження чоловіка. Але пані помилилася. Фаріон геть із політехніки. Новий лозунг студентів Львівської політехніки. Вони повстали проти своєї викладачки і розвісили по університету плакати і вимагають керівництво закладу звільнити цю так звану мовознавицю.
Треба думати, що говориш, коли вона говорить подібні речі. Тому що про зараз під час війни говорити такі речі, що ну українізація повинна бути, але не настільки, або українською, або іди геть.
Львів – це українськомовне місто. Але хлопці, які там воюють на сході, я думаю, що для такого, ну, мова не грає великої ролі.
У мене в підрозділі було і є багато людей, напевно, навіть левова частка людей, які розмовляють російською мовою, і це ніколи не було для нас проблемою порозумітися.
До речі, перед тим, як написати, що студенти її корона, пані Фаріон співала ну зовсім по-іншому. Львівські студенти готові вийти з закликом «Путін, приди, защити нас от Фаріон». Ви ж розумієте, панове, що це зовсім не студенти, а технологія дегенератів. Як швидко змінюється риторика! Тим часом прокоментувала свою позицію її сама Львівська політехніка, але про звільнення Фаріон ані слова.
Львівська політехніка від початку російської агресії в Україні у 2014 році і дотепер активно та у різний спосіб інтелектуальними ресурсами, науковими розробками, волонтерством допомагає українським воїнам. Беззаперечно, кожен воїн, який боронить нашу землю і наш народ, незалежно від віроісповідання чи мови спілкування, заслуговує найвищої поваги і вдячності. І це непорушна позиція нашого університету. Однак Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників і студентів поза університетом.
Журналісти TSN провели опитування киян та львів'ян на цю тему. Тож послухайте, що кажуть пересічні громадяни України.
Те, що вона меле, взагалі, її треба туди, де були наші азовці, де були люди, де страждання такі і були.
Є таке поняття закон бумеранга, от він її наздожене.
Ну, я вважаю, що потрібно відкрити якусь кримінальну справу за дискредитацію Збройних сил України.
Я вважаю неприпустимо взагалі такі висловлювання.
В адрес людей, які захищають нашу країну.
Я не розумію людей, які в такі складні часи для країни, для нації, для мовлення роблять піар на таких темах.
У нас ніколи не мають такі люди покарання, на жаль. Хоча за таке повинна бути кримінальна відповідальність, я так вважаю.
Я думаю, що суспільство повинно відреагувати, але це однозначно неадекватно.
А у Львові цієї пані взагалі зрікаються.
Не звертайте на неї уваги. Ми всі на Західній Україні зовсім інші.
Я вважаю, що ЗСУ і всі військові – це герої, і вони можуть розмовляти на будь-якій мові. У нас багато є батальйонів, які не з України допомагають нам. Тому всім, всім ЗСУ просто низький вклон.
Вислови Фаріон, я вважаю, що вони розколюють Україну, і це недоречно наразі, зовсім недоречно. Це не той механізм, яким треба вдіяти.
Занадто критично. Ну, я не знаю, я її, наприклад, не люблю і ніколи там не читаю то, що вона, ну, вона дуже різка і так не можна висловлюватись.
Вважаю, що воїни, які боронять нашу країну, вони в принципі є герої, незалежно від того, якою мовою спілкуються. Я більш ніж впевнена, що вони всі прийдуть до того, що українець – це ознака культури і ознака мови, і відтак ми маємо боронити всіма можливими засобами і методами.
Не забувайте, що Фаріон нахабно звинуватила у війні маріупольців, а жорстокі вбивства та бомбардування у Маріуполі назвала кармою. Такими, як вона, довго не займалися, але нині шквал у мережі змусив звернути на цю увагу багатьох чиновників. Крім того, на висловлювання Фаріон вже відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він звернувся до Нацполіції, СБУ, Нацради з питань телебачення і радіомовлення, аби цю диву патріотку покарали. До слова, TSN.UA намагався зв'язатися з Іриною Фаріон, щоб отримати коментар, але, на жаль, відповіді не отримав. А що ви думаєте про Фаріон та її висловлювання на адресу українських військових? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихої ночі. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.